Всім доброго дня! Сьогодні у нас 27 березня. Займаємося автомобілями з Європи. По наявності маємо великий вибір свіжопригнаних автомобілів, які вже розмитнені, сертифіковані та готові до реєстрації на нового власника. Знімаю короткий відеогляд авто, які вже маємо по наявності. Давайте розпочнемо з цього краю. Тут у нас кросовери. Це у нас Hyundai Tucson, 2009 рік, 2 літра бензин, механічна коробка передач, передній привід. Авто в гарному стані. Дивіться, стан сидінь, кермо в оригіналі, пробіг 120 128 тисяч кілометрів, є сервісні документи. По комплектації 4 склопідйомника в нас, велюровий салон, кондиціонер, штатна мультимедіа. Авто на легкосплавних дисках, на літній гумі. По кузову авто без дефектів, без корозії. Рідна фарба. Далі в нас ще один Hyundai Tucson в чорному кольорі. Це у нас 2010 рік, 2 літра газ, бензин, ціна 9500. Також у нас велюровий салон, 4 електросклопідйомника, кондиціонер, підлокітник, пробіг 187 тисяч кілометрів. Також автомобіль в гарному стані, на легкосплавних дисках, гарна гума, присутній фаркоп, задній парктронік. Автомобілі на бризовиках передніх та задніх. Ціна сірого, не вказав, 8850. Також є Hyundai Tucson білого кольору. Це у нас 9 рік, 2 літра бензин, механіка, передній привід, ціна 8850. По комплектації 4 склопідйомника, шкіряний салон, підігріви передніх сидінь, клімат-контроль. Також по кузову без дефектів, рідна фарба. До речі, у нас можливий лізинг, оплата частинами. Маємо також Kia Sportage, також 2009 рік, 2 літра бензин, 134 тисячі пробігу, ціна 9450. Механічна коробка передач, передній привід, по комплектації 4 склопідйомника, підігріви, клімат-контроль, штатна мультимедіа, пробіг 134 тисячі кілометрів. Є всі сервісні документи, гарний збережений стан, на легкосплавних дисках. Так, ходімо далі. Renault Scenic, 2007 рік, ціна 6150, пробіг 173 тисячі, механічна коробка передач в такому стані.
Так, йдемо далі. Шкода Octavia A5. Це у нас 12 рік, 1,6 дизель, 223 пробігу, ціна 8900. По комплектації передні склопідйомники, автосвітло, круїз, двохзонний клімат, штатна магнитола, пробіг 224 тисячі. Підлокітник, в такому стані салон. Все чистеньке, ціленьке, гарненьке. Легкосплавні диски, задній парктронік. Авто по кузову без дефектів, без корозії, технічно все чудово. Так, ходімо далі. Шкода Фабія у нас є. Це у нас 2006 рік, 1,4 бензин, МПІ 4-циліндровий, пробіг 176 тисяч, ціна 5350. З автомобілем йде другий комплект гуми. Стан салону, дивіться, все чистеньке, ціленьке. Мультимедіа, підстаканник, кондиціонер, шкіряне кермо, кондиціонер заправлений, передні склопідйомники, легкосплавні диски, літня гума, стан салону. Далі. Гольф 6 в кузові хетчбек. Це у нас 2010 рік, 1,6 дизель, пробіг автомобіля 190 тисяч, ціна 8750, можливий лізинг, також можливий торг. Автомобіль на літній гумі, легкосплавних дисках, по кузову авто без дефектів. Передні склопідйомники маємо по комплектації, сенсорна мультимедіа, є сервісні документи, сервісна книга. Автомобіль обслужено в 2024 році на 402 євро. Пробіг автомобіля майже 190 тисяч кілометрів. Максимально збережений стан авто. Також маємо Golf 5, 2007 рік, 1,6 МПІ, 212 пробігу, ціна 7150. По комплектації 4 електросклопідйомника, круїз-контроль, підігрів сидінь, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, пробіг 212 тисяч кілометрів. На легкосплавних дисках, гарний колір. Ходімо далі. Octavia Tour. Це у нас 2010 рік, останній рік виготовлення даного автомобіля. Ціна 7200. По комплектації передні склопідйомники, оригінальне кермо вже рестайлінгове йде, кондиціонер. Дивіться, стан салону, все чистеньке, ціленьке, охайне.
Ціна 7200, пробіг 200 тисяч, 1,6, 2010 рік. В червоному кольорі. До речі, дзеркала також вже рестайлінгові, бачите, такі як на А5. Є в нас Octavia A5, 1,6 ліфтбек. Автомобіль щойно приїхав. Скоро буде детальний огляд на цей автомобіль. Це в нас 2009 рік, 1,6 MPI в гарному кольорі. Можливо, навіть на цьому тижні вийде огляд цього автомобіля. Так, йдемо далі. Маємо ще одну Octavia Tour 9 року з двигуном 1,6 бензин, 191 тисяча пробігу, механічна коробка передач, кузов універсал. Авто в гарному стані, передні склопідйомники, дивіться стан сидіння, кондиціонер, штатна мультимедіа, підігрів сидінь, пробіг 191 тисяча, є всі сервісні документи, тюфи, автомобіль з Німеччини, максимально збережений стан, технічно в гарному стані. На легкосплавних дисках, гарна гума, присутній фаркоп, задні парктроніки. Так, давайте йдемо далі. Є в нас Шкода Octavia VRS. Це в нас 2011 рік, 2 літра бензин, пробіг 194 тисячі. Пробіг фіксується як по VIN-коду, так і по блоках. Жирнюща комплектація, 4 склопідйомники, автосвітло, круїз, мультикермо, шкіряний оригінальний салон, підлокітник, автоматична коробка передач, передній підігрів сидінь, сенсорна мультимедіа, два ключі з автомобілем, чорна стеля. Гарний автомобіль в гарному стані, на легкосплавних дисках, літня гума, задні парктроніки, по кузову авто не фарбоване. Ще одна Шкода Octavia 5, це в нас 2009 рік, 1,6 MPI, 208 тисяч пробігу, ціна 8800, можливий лізинг. Передні склопідйомники, по комплектації регулювання дзеркал, круїз-контроль, двохзонний клімат, підігріви сидінь, штатна мультимедіа. Гарний збережений стан, авто з Німеччини. Є фаркоп, задній парктронік в гарному кольорі, дивіться. Далі. Volkswagen Touran, 9 рік, 1,6 бензин, 208 тисяч пробігу, механічна коробка передач, ціна 9 тисяч. Давайте заглянемо. По комплектації маємо 4 електросклопідйомника, автосвітло, круїз, мультикермо, підігрів сидінь, двохзонний клімат, штатна мультимедіа, розширений такий бортовий, шкіряне кермо. Дивіться стан салону.
Автомобіль семимісний, легкосплавні диски, ззаді парктронік. Є ще такий самий в синьому кольорі. Кого цікавить, по наявності маємо три Турана. Opel Zafira. Це в нас 2011 рік, 1,7 дизель, 216 тисяч пробігу, механіка, ціна 7750. Автомобіль також в гарній комплектації. У нас 4 електросклопідйомника, складання дзеркал, круїз-контроль, мультикермо, навігація, клімат-контроль, шестиступка. То в гарному стані. Такі столики ззаді. Автомобіль іде семимісний. Задні склопідйомники, оригінальні легкосплавні диски, літня гума, гарні тормозні диски, ззаді присутній фаркоп. Гарна ціна на це авто 7750 плюс торг. Так, йдемо далі. Такий є Renault Scenic. Автомобіль 2016 року з двигуном 1,5 дизель, К9К, механіка, шестиступка. Автомобіль весь в рідній фарбі, по кузову без дефектів. Закритий. Буде на це авто також розширений огляд. Передній, задній парктронік. Легкосплавні диски, гарна гума. По кузову авто без дефектів. Є в нас Opel Zafira A. Це у нас 2003 рік, 1,8 бензин, 214 пробігу, ціна 5300. Ззаді є фаркоп в синьому кольорі, по кузову авто без дефектів, без корозії. Йдемо далі. Маємо такого Турана. Це у нас 2009 рік, 1,4 бензин на автоматичній коробці передач. Авто в гарному кольорі, на легкосплавних дисках. По комплектації 4 електросклопідйомника, круїз, мультикермо, пробіг 175 тисяч кілометрів. Штатна мультимедіа сенсор, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат. В такому стані сидіння, салон. Автомобіль семимісний. Присутній задній парктронік.
Ціна 8500. Далі Audi A3. Це у нас 2007 рік, 1,6 бензин, 202 тисячі пробігу, ціна 7850. В такому стані салон, шкіряне кермо, клімат, підігріви сидінь, сенсорна мультимедіа, 4 склопідйомника. Авто в гарному стані, по техніці все чудово, легкосплавні диски, задній парктронік, кузов хетчбек. Так, ідемо далі. Renault Grand Scenic. Це у нас 2018 рік, 1,5 дизель, 233 пробігу, автоматична коробка передач. Тут салон практично нового автомобіля. Гарна комплектація, всі сервісні документи маємо. 4 склопідйомника, автомобіль іде у нас 7-місний. На оригінальних легкосплавних дисках. Маємо такий Renault Modus, автомобіль 2006 року на автоматичній коробці передач з пробігом, друзі, 97 тисяч кілометрів. Є інформація, де автомобіль купувався в Німеччині, з яким пробігом, в якому стані. Тобто пробіг підтверджений і також є сервісні документи. По комплектації передні склопідйомники, підігрів сидінь, кондиціонер, штатна мультимедіа. Автомат працює чудово, по техніці також все чудово. На легкосплавних дисках, з ним присутній другий комплект коліс. Кого цікавить авто бюджетне на автоматі, чудовий варіант. Далі маємо Renault Koleos, це у нас 2012 рік, 2 літра дизель, механіка, передній привід, пробіг 250 тисяч кілометрів. Ціна 11 500. Автомобіль в рідній фарбі, на шикарній комплектації, комбінований такий салон, 4 склопідйомника, двохзонний клімат, шкіряне мультикермо, безключовий доступ, на новій гумі. Гарний економний автомобіль. Маємо таку Q7. Це у нас сьомий рік, 3,6 бензин, автомат, ціна 12 650. Також можливий торг. На легкосплавних дисках.
І ще один такий автомобіль з'являється у нас сьогодні на продаж. Це Audi A4. Автомобіль щойно пригнаний з Німеччини, вже розмитнений, сертифікований, авто готове до реєстрації на нового власника. Автомобіль в шикарному стані, на оригінальних легкосплавних дисках. Дивіться на ці диски, нова гума, по кузову авто без дефектів, без корозії. Дивіться, фари, капот, оптика. Все в максимально збереженому стані. Дивіться стан кузова. Присутній фаркоп. В такому стані багажник. В комплекті є повнорозмірна запаска. Тут у нас є весь набір, ключ, викрутка, домкрат. Дивіться, стан ніші. Запаска жодного разу не використовувалася. Салон в гарному збереженому стані. Дивіться, карти, порожки. Просто стан нового автомобіля. По комплектації 4, перепрошую, два передні склопідйомники, є всі відмітки сервісні. Пробіг даного автомобіля 226 тисяч кілометрів. По комплектації у нас клімат, мультимедіа вже з виходом під USB. Давайте запустимо двигун. Двигун запускається чудово, помилок немає, працює чітко, рівно. Клімат працює, є в нас підлокітник. Дивіться, стан салону, стан керма, кермо не шите, склопідйомники. Склопідйомники у нас працюють, є підстаканник, підстаканник також працює по кулісі. Все чудово. Механічний ручник працює. Стан сидіння, дивіться. Лобове скло у нас оригінал, над лобовим все чудово, без сколів, без висічки.
Робота двигуна. Двигун у нас 1,6 MPI. Є всі сервісні відмітки. Щупа не сапунить. Дивіться, тут практично стан нового автомобіля. Раніше робили гарні авто. Ось він код, можете перевірити. Болти у нас не кручені, капот також не кручений, екологія на місці. Також з цієї сторони, дивіться, була заміна мастила у 2024 році. Всі відміточки, все збережено. І давайте перевіримо цей автомобіль, що показує у нас по фарбі. Капот 141, 129, 112, 112, 136, 136, 122, 137, 124, 111, 128, 111, 111, 106. Заднє скло у нас також оригінал. 118, 118, 140, 140, 121, 139, 94, 120, 94, 131. Ось такий маємо шикарне авто. Кого цікавить, телефонуйте. Хто шукає гарний перевірений автомобіль, свіжопригнаний з Європи без пробігу по Україні, телефонуйте. Знаходимось місто Vinnytsia. Підписуйтесь на наш канал, для наших підписників гарний торг, гарні знижки. Також на наступному тижні очікуємо нове поповнення. Буде 10 автомобілів. Можете переглянути в телеграм-каналі, там будуть додаткові фотографії, ціни та опис, які маємо по наявності та на які очікуємо. Всім гарного дня та мирного неба!